Відео пояснює, як усунути застрягання паперу в ф'юзері Xerox PrimeLink C дев'яносто два шістдесят п'ять та C дев'ять два вісім один серії принтерів. Коли в ф'юзері застрягає папір, на панелі керування з'являється попередження. Щоб видалити застряглий папір, відкрийте дверцята на нижній лівій стороні принтера. Видаліть застряглий папір. Відкрийте дверця. Відкрийте кришку. Поверніть ручку два вправо, потім витягніть модуль переносу. Підніміть важіль два А, щоб видалити застряглий папір, потім поверніть важіль у початкове положення. Не торкайтеся позначеної області на ф'юзері або прилеглих поверхнях, що вказують на високу температуру та обережність. Ви можете обпектися. Підніміть важелі два Б, два С та видаліть застряглий папір. Потім поверніть важелі у початкове положення. Опустіть ручку два Д, щоб видалити застряглий папір. Потім поверніть ручку у початкове положення. Вставте модуль переносу назад. Потім перемістіть ручку два у початкове положення. Закрийте передню кришку.